Будинок неподалік Бучанського парку з прямим виходом до озера. Дивіться, ось такий красень у нас. Дуже якісний будинок, цегляний, з великою просторою ділянкою. Дивіться, дуже простора у нас тут діляночка, дивіться, 10 соток з газоном, до речі. Будинок у нас 177 квадратних метрів, ділянка тут 10 соток. Цегляний будинок, дивіться, маємо терасу на першому поверсі і маємо терасу ще на другому поверсі. Дуже прикольний будиночок. Ну і дивіться, це у нас родзинка цього будинку. Ділянка 10 соток і прямий вихід у нас до озера. Дуже красиві у нас тут краєвиди. Ось в такому форматі. Нагадаю, що будинок 177 квадратних метрів, цегляний, всі комунікації заведені в будинок. Має на першому поверсі у нас кабінет, є у нас кухня-вітальня, два таких панорамних вікна, гостьовий санвузол, кімната інженерії. Ну і другий поверх, дивіться, там у нас батьківська кімната, це у нас вихід на балкончик і дві дитячі ще кімнати, санвузол і гардеробна. Тому телефонуйте.